Так, дівки, ще одне таке до вас питання. Хто як рятується від весняної алергії? Бо в нас просто треш. Завтра ще йдемо до дитячого лікаря знову, тому що і очі, і ніс, і вуха, і ми чухаємося, і попили, і була сьогодні в аптеці. Ну, коротше, з носа тече, з очей тече, все червоне, все спухше, наче бджоли покусали. Може, хто народні методи, які знає, які помічні? Будь ласка, підскажіть мені, бо я вже не можу. Один народний метод мені сказали, то наче день ми тако помилися у м'яті лимонній, сухій. Я її напарила, наче помилися, бо й носа капає, і мої очі, і, коротше, і п'ємо. Ну, це просто. От, то наче більш-менш уже дихала нормально дитина. От. Так що, ну, так, Еля сидить зі мною, робить інтерв'ю. Да, Елеонора? Каже, я сидю і роблю інтерв'ю. Так що так, дівки, може хто знає, напишіть мені в коментах, хто що, які народні методи, бо ця вже хімія, в цій дитини ця печінка і так бідна страдає із самого маличку. Бо я вже, чесно, я вже вам скажу, перепробувала все-все на світі. І в мене вже сили немає, чесно. Як не одне, то друге. Тільки вичухалися, вже це, вже пішло цвітіння, вже і горло спухло червоне рівне, і мамо чухається, аж там би руками чухала, і прищі, і, ну, коротше. То може хто знає щось таке, ну, що помічне, щоб швидко вилікувалася дитина з народних методів. Будь ласка, підскажіть мені, буду дуже вам вдячна. Буду все записувати і думаю, що дай Бог ще трошки, та й воно все попроходить, бо пішли перші квіточки, пішли перші брунячки і пішла чуханина сама перша. Ну, таке, коротше. Також дуже буду всім вдячна. Може, в кого є ще які квіти, таких, яких в мене немає. До речі, дівчата, ще буду, кому треба, буду замовляти очитки. Очитки різних видів. Хто хоче, очитки недорогі. Хто хоче, також пишете, дзвоните, тому що воно вічно зелене, воно і зимою гарно, і осінню гарно, ну, і весною воно гарно. Коротше, кожна пора року по-своєму воно гарно. Пишемо, дзвонимо, хочете, через мене можете замовити, бо я собі буду замовляти. Ну і заодно, якщо ви вже коло мене, то і вам якась скидочка теж буде.
Отже, зробила рекламочку ще на очитки. От, може, хто таке любить, там і молодила різні, там і, ну, все, що хочете, так, з таких з очиточків дуже гарне. Буду собі замовляти на гірку, я вже місце собі придивилася себе за хатою. Ще лишилося зараз тільки землі порпати та носити, насипати і камінці таскати, щоб викласти те, що я хочу, і те, що я хочу зробити. Так що, дівчатка, кому треба очиточки, це вічнозелене, це покривне, воно гарне. Замовляйте, пишіть, дзвоніть, буду дуже рада, ще раз кажу, приймати ваші замовлення та разом із вами купувати в гарних магазинах, в гарних продавців, ну і перевірених людей. Дякую.